Мені надали інформацію, я зразу дав доручення розібратися. Значить, порядок наступний. Е, На Калинівському ринку встановлено е, десь близько сотні точок, де продаються прохолоджувальні напої, морозиво тощо. Ці всі точки завжди встановлювалися і в цьому році, і в минулому, за заявою підприємця, який звертався до адміністрації Калинівського ринку. Встановлення погодження, е, встановлення цієї точки відбувається за погодженням заступника керівника Калинівського ринку, керівника сектора тощо. Е, вивчили ми цю ситуацію, я дав доручення. Зрозуміло, що е, перше, всіх взяти на облік. Ну, попередньо мені сказали, що всі мають документи. Друге, обов'язкова сплата всіх платежів. Третє, посеред сезону ніхто не буде е, виганяти ці точки чи закривати. Адже там працюють, це, по-перше, робочі місця, по-друге, там, ну, дійсно є потреба в людей в таку спекотну по- е, погоду. І е, наступний сезон ми оголосимо конкурс на встановлення цих точок на Калинівському ринку. Тому що я переконаний, що є багато бажаючих, і вони будемо брати того, хто запропонує кращі умови для них. Що стосується там, встановлені вони в, в тих місцях з порушенням, без порушень, я дав вказівку індивідуально по кожному об'єкту розібратися, чи немає там скарг від підприємців, які торгують навколо тощо.